Привітулічки! Сьогодні в Ірландії просто прекрасна погода. Питання тільки, надовго це чи ні. Так, що я вже прокинулася, збираюся йти на одну зустріч, зараз вам про неї розкажу. Завела зранку діток в школу, поприбирала трішки на, кі- на kitchen, на кухні. <laughs> І куди я зараз збираюся йти. Потім запишу і розкажу, як все пройшло. Я з- була спочатку, я вам вчора вже говорила в попередньому відео, що я стою на соціальних виплатах, і, ну, якщо вам цікава ця тема, ми з вами її будемо обговорювати. <laughs> І я там стояла е, певний період часу, тепер мене перевели в іншу організацію, і сьогодні буде перша зустріч, де мені будуть допомагати шукати роботу. Цікаво, як вони це будуть робити, тому що я вже рік не можу знайти. Ну, будемо, як то кажуть, будемо посмотреть, бо самі цікаво, що вони будуть говорити, які в них техніки, методи, що вони мені запропонують. Коротше, прийду, все вам розповім. Можливо, навіть як вийду, е, одразу вам все розповім. Коротше, самі дуже цікаво. Після цієї зустрічі, зустріч у мене на одинадцять тридцять, я піду в зал. Вона буде тривати півгодинки, з дванадцятої я піду в зал. Трішечки там позаймаюсь, прийду, потім ще деякі справи в мене на вечір. Я сподіваюсь, що в мене буде час піти, прийти ввечері і дозаписати це відео. Мгм. Я вже трішки нафарбувалася. Забрала, до речі, вчора свої окуляри, тому що, коротше, в мене зламались окуляри, і я віддала їх ремонтувати. Вони мені сказали, пару днів, коротше, приходь, забирай. Ну, приходь, забирай. Ну, зазвичай в них, навіть коли ти замовляєш очки, е, вони мають прислати тобі повідомлення, ти маєш е, подзвонити, записатись на візит, типу на appointment, і після цього ти можеш тільки забрати свої окуляри. Ну, я ж також думала, що тут вони мені пришлють повідомлення, ваші окуляри готові, приходьте, забирайте, запишіться там на appointment і прийдіть на вказаний час. І я така жду вже тиждень, півтора, думаю, так, казали декілька днів, не пишуть і не пишуть. Думаю, піду, зайду. <laughs> А вони вже тиждень лежать зроблені, представляєте? Тобто не треба було мені чекати тиждень, два і повідомлення взагалі. Коротше, все, побігла сушити своє волосся. Коротше, ну що, зустрінемось вже трішечки пізніше, і я розповім, як пройшла моя зустріч. Все, папа, побігла я сушити волосечко. Так, ну що, я вже вийшла. Сподіваюсь, мене чути добре. Е, В двох словах, що мені сказали. Змінили моє трішки резюме, подобавляли мені всякого там, ну, типу, всі мої сертифікати, де я навчалась, де я. Ну, коротше, змінили все е, в кращу сторону. Роздрукувала мені десять копій, щоб я, можливо, давала десь роботодавцям, тому що двадцять п'ятого числа буде, типу, як е, зустріч роботодавців з тими, хто хоче знайти роботу. І я піду на цю зустріч і буду там роздавати своє резюме. Да, погодка класна, але вітер, вітер є, вітер такий нормальний місцями, тому не знаю, сподіваюся, вам мене чути добре. Трішечки соромно, тому що е, Коли ти йдеш тако знімаєш, машини їдуть, там тобі пікають, то коротше, таке я, звичайно, то все повирізаю. Коротше, досить цікаво. До речі, я зараз йду в зал, трішки позаймаюся, і мої діти, сьогодні в них також почалися, ем, типу, як шість тижнів, один раз на тиждень вони будуть ходити в басейн. Такі, я не знаю, як це вони, курси, не курси. Ну, коротше, таке дозвілля, будуть вони плавати. І я йду, і я зараз, скоріш за все, що когось зустріну, або е, свою доньку, або сина. Так що такі діла. Бажайте мені удачі. Все, побігли. Ну що, я вже вийшла з зала, коротше, зустріла, е, зустріла свою доньку в басейні. Хоча перед цим подумала, що вони вже вийшли, тому що побачила, йшли дівчата, і щось подумала, що це Вікині однокласниці. А подумала через те, що вчора, коли ми поверталися додому, підбігла дівчинка з того класу, напевно, з паралельного. І типу така: о, Вікочка, все, пока, пока. До завтра. Коротше, до завтра. О, їде машина. Ми пропускаємо. Подумала, що це моя Вікочка, е, десь там саме остання йде. Але це виявився не її клас. Я зайшла, дивлюся, її клас плаває в басейні. Ось так. Маленька плутаниця. Сина не зустріла, а ось дочку побачила. О, погода вже, ну, не сонячна, вітряна. Сподіваюсь, вам чути мене нормально. Ну, буде як буде. Коротше, все, побігла я додому. Ну що, прийшла я вже додому, коротше, хочу показати вам, що я купила. Коротше, будемо роздивлятися. Так, перше, що я купила, тому що зараз чоловік прийде, я не сильно так люблю знімати, коли хтось є. Коротше, якісь малютка. Бублики. Вже з'їла по дорозі, тому що така була голодна, так їсти хотіла, що капець, не знаю. Сподіваюся, це ніяк не буде впливати на звук. Якщо буде впливати, то я його... Коротше, ще взяла маршмеллоу. Какао мій син любить додавати. Круасани. В школу даю діткам. Passion fruits. Passion fruits. Дві штучки взяла. Були по акції. Отакі. Такі трубочки. Любить мій чоловік, взяла дві штучки. Ну, взагалі-то багато. Всі люблять. І дітки люблять. Так, ще взяла желе. Желешечки взяла різні. Чотири штучки. Взяла томати черрі. Ну, це взагалі не та закупка, яка в мене. Це так, трішечки. Буде велика закупка ввечері пізніше. Це я так зайшла чисто по швиденькому. Так. Бурячок варений.
Так, ще взяла ось таку томатну пасту на борщик. Люблю борщ. Цибулька до борщика і не тільки. <laughs> Так, що ще я взяла? Вже взяла дві шоколадки. Якщо чесно, так вже їсти хочу, що мені вже аж плохо. Це такі з лісним горішком. Дрібненьким. Спробую. Ой, ну що ще я взяла? Я ще взяла ось розпушувач, щось, можливо, спечу. Такий. І сало. Таке ще ні разу не брала до борщика. Ну. Так, що ще? Ну, все, це все, що я взяла, коротше, ну, приблизно п'ятнадцять, тринадцять, двадцять вісім євро. Угу. Ось така маленька корзинка, коротше. Ну, все, все. Сподіваюсь, що мене нормально трішки видно. Голодна, як не знаю хто, зараз буду бистренько їсти борщик і годувати всю свою родину. Все, чоловік вже вдома, тому я побігла. Па-па!